Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Нас обміняли 31 січня. Нас опять посадили в автозак, і я ще тоді не вірив, що ми додому. Як? Я тоді був впевнений, що це обмін, але все одно було це, що опять зараз щось кудись опять завезуть. Їхали декілька годин, і потім нас почали пересаджувати в автобуси, розв'язувати вже нам руки, розв'язувати очі. І тоді я вже зрозумів, що це обмін, що ми вже їдемо до кордону. Коли вийшов з автобуса, я попросив, щоб мені дали цигарку і телефон. Мені дали цигарку і телефон, і тільки перше моє питання, яке я задав дружині, це чи є Саша вдома. Ну, це мені було дуже боляче. Я дуже надіявся, що я вже повернуся і дитина вже буде вдома. Поїхали на завод імені Ілліча в Маріуполі. Там отримали вказівку висуватися на завод «Азовсталь». Прибули на «Азовсталь». Наші командири, ну, командир наш, командир Нацгвардії і командир Азова зустрілись, отримали певні задачі. Наша задача була захищати, не допустити висадку десанта з моря і плюс воювали в секторі Д. Це який у нас був сектор Д, йшов від Широкіна до Маріуполя. Приблизно вже десь взяти кінець березня, початок квітня, у нас вже не було взагалі з артилерії нічого. Коли прилетіли вертольоти до нас, привезли зброю, нам трошки легше стало. Но та зброя також швидко закінчилася і виходить, що ми воювали тим, що ми віджимали у русських. Потім прийшов наказ від командира, що зверху, я так зрозумів, що від президента прийшов наказ, що ми будемо всі здаватися в полон. І я розумів, що мене чекає в полоні, тому що я офіцер, в мене є татуювання. З цим татуюванням я був в полоні. Написано «Воля або смерть». Ці дві – це вже свіжі. Тут на іспанській мові написано «Ніколи не втрачаю віри». І ця також була зі мною в полоні. Чесно, якби не було зі мною мого сина, я би не здався в полон, я би себе підірвав.
Перед здачею в полон, ну, нам казали, що 3-4 місяці нас всіх обміняють, максимум 4 місяці. Але я розумів, що це росіяни, що вони свого слова не дотримують. І малому своєму постійно говорив з ним і кажу: Саш, це не буде 3-4 місяці, буде рік, буде 2, буде 3, кажу, але ти постійно повинен пам'ятати, що ми залишились живі. Коли я вже зустрівся от з малим, коли малого обміняли, я з ним говорив, кажу: Саш, що ти там? Він каже: пап, коли було тяжко, я завжди споминав твої слова, що нас чекають вдома.
А ви відчували на собі відповідальність і за його життя?
Так. Не тільки за життя підлеглих.
Після того, як ви із сином потрапили в полон, ви із ним ще бачили, що вас розділили?
Нас розділили 25 травня.
А росіяни знали, що ви батько і син?
Так. Ми проживали в одному цьому бараці в Оленівці. 25 числа його визвали, зачитали список, і серед цього списку був він. І кудись їх забрали. Я був впевнений, що на обмін. Ми принесли на Оленівку декілька телефонів і телефонували з Оленівки рідним. І я позвонив до дружини, кажу: Сашика нашого забрали на обмін. І пройшло там час, немає, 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 немає. І тоді я вже зрозумів, що він поїхав не на обмін. Це вже зараз я знаю, що його вивезли в Таганрог. В полоні як одразу почались допити. Потім на черговому допиті я почав задавати питання слідчому, в чому мене обвинувачують. Вони почали говорити, що в тероризмі. Я кажу: в якому тероризмі? Ви були на нашій території зі зброєю в руках. Я говорю, ми на вашу територію не заходили. По-перше, кажу, ви прийшли на нашу територію. Наш президент сказав, що це наша територія. Я говорю, наш президент сказав, що це наша територія. І я тут уже не перший рік служу. На вашу територію ми не приходили. В Донецьку на допиті нас сильно побили. Ми коли приїхали звідти, я навіть в туалет нормально не міг сходити, тому що все було з кров'ю. Дуже багато заставляли наших хлопців брати на себе військові злочини, щоб засудити їх, щоб показати світу, що от українці злочинці. Але це все неправда, це все вони заставляли під тортурами. Саме більше це, що важко було дуже, це коли током били. Мене, наприклад, заставляли взяти на себе, що я там був торговий центр Порт-Сіті в Маріуполі, що я в цьому торговому центрі грабував ювелірні магазини. Ну, я не погодився. Тобто були такі моменти, що взагалі, чесно, вже так воно доставало, що думав навіть покінчити життя самогубством.
І тільки в мене ці дурні мислі приходили в голову, я зразу перебивав їх тим іншими думками, що все-таки в мене є ще вдома діти, що мені потрібно повернутися додому, що мені потрібно далі жити в Україні, що потрібно розбудовувати нашу державу. У мене теж була зупинка серця, тобто після удару електрошокером в шию, після бані у мене також була зупинка серця, але слава Богу, що мене відкачали.
Це відкачали вас російські лікарі чи як?
Да. Я зрозумів одне, що чим більше у них нещасних випадків в місцях цих, то тим більше у них проблем постійно після кожного нещасного випадку. Якась приїжджає перевірка, зрозуміло, що це вона поверхнева, але все одно у них є якісь певні проблеми. Росіяни постійно казали, що України більше немає, типу, що вони вже дожимають Україну, а Західна Україна вже перейшла під Польщу. Ну, ми в це не вірили. Я 11 місяців просидів в камері, де нас було 16 чоловік, офіцери, а потім мене перевели в камеру до азовців, так як в мене є татуювання, таке, як носять азовці. Ну, а татуювання – це для них як червона тряпка. Все, якщо в тебе є татуювання, значить ти вже... Я чуть ли не, я не знаю, хто такими словами, я таких навіть раніше не чув.
Тобто, з чим вони це пов'язують, що от людини є татуювання?
Типу як фашисти, ну, навіть нацисти, вони там кричали таке, що вони там тільки не кричали. Давали лезо, щоб зрізати татуювання. У кого характера не було, той зрізав. Були такі хлопці, що зрізали, у них потім ноги гнили, бо на ногах зрізали, і це я навіть чув це. Мені коли пропонували, ну, давали лезо, щоб зрізати татуювання, я сказав, що давайте мені одразу пістолет і застрелю. Татуювання зрізати не буду. В цій камері, виходить, в туалеті було вікно, воно постійно було відчинено, і це вікно виходило на там, де курять русські. І я постійно сидів в туалеті і слухав, про що вони говорять. Я чув, що вони казали, що наші їх вигнали з Херсона, що на Харкові у них проблеми. Тобто я це все чув і підтримував цим хлопців, кажу, не вірте, що вони говорять. У нас там все добре, наші там нормально. З Зеленівки нас вивезли 2 жовтня вже на територію Росії. Потім ми довго не могли зрозуміти, де ми. Потім ми вже по розговорам, опять же, почули, що ми перебуваємо в Волгоградській області, в місті Камишин. У мене взагалі здоров'я погіршилося, як тільки нас перевезли в В СІЗО, це в Камишин, так називаємо прийомка була. Нас дуже тоді сильно побили. Я не міг голову тримати, я постійно сидів в туалеті, вчився голову тримати, бо вона в мене просто висіла. Я практично днів, мабуть, 6 я точно нічого не їв, тільки пив, бо із-за того, що голова висіла. І після цієї прийомки в мене гематоми були на животі більше року. І я постійно жалівся, що воно мене болить, і іноді мене водили до санчастини. Потім навіть повезли в міську лікарню, зробили мені там КТ, поставили діагноз, що в мене онко. І після того, що там мені пару капельниць поставили, і коли я вже казав, що мене болить, то вони вже навіть не звертали уваги на це. Казали, що їхня медицина безсильна їм не помочь. Діагноз, дякувати Богу, не підтвердився. До полону у мене вага була 132 кілограми, а повернувшись з полону, моя вага була 65 кілограм. Таким я був до війни, ось таким я повернувся з полону. Втратив 67 кілограм. Дають гаряче і заставляють дуже швидко його з'їсти. Поки ходять, роздають по камерам, доходять до останньої камери і починають вже збирати, ти маєш здавати чисту посуду. У нас там, де в камері нас було 16 чоловік, за стіл максимум могло сісти 6 чоловік. Стоячи їсти не можна було. Тобто ми по 5 чоловік поділилися, і один, хто черговий, зразу сідали їсти. І так ми швидко це все робили. І за те, що воно гаряче, потрібно було швидко їсти. І трохи, я думаю, що воно позначиться на здоров'ї кожного. Якщо чесно вам сказати, у мене кіт більше їсть, чим то була порція.
А десь за скільки вам треба було з'їсти? Скільки часу було?
Та приблизно десь хвилина, максимум півтори. Супом це важко назвати, там вода просто, там, якщо іноді там морквина попадеться там, і якась картоплина, то суп і кашу давали гарячу. Потрішки вже восстанавливаюсь. Потрібно ще, мені одну операцію робили, ще потрібно одну робити, але я попросив, щоб трошки відтягнути час,
Це яку вам операцію вже зробили?
на почки.
Це із чим пов'язано?
З тим, що постійно били по почкам.
Коли нас 23 числа нас забрали, ми цілу ніч їхали в автозаку, ще заїжджали ще в якісь тюрми, забирали людей. Потім нас привезли на аеродром, загрузили в військовий літак Іл, зав'язали всім скотчем руки назад і очі, загрузили в Іл, і ми полетіли. Летіли ми декілька годин, потім прям було, ми почувствували, що літак розвертається, і русські почали, їх навіть русськими, фашисти почали кричати, що от наші збили їхній літак з нашими військовополоненими. Ми зрозуміли, що нас повертають назад. І знову вийшли з літака. Я тоді випав з літака, не попав на трап, бо очі зав'язані. Потрібно було швидко вибігати, я не попав на трап, так і випав з літака. Пошкодив тоді ногу дуже сильно. Нас опять загрузили в автозак, і в автозак я зайшов саме останній. І коли ми приїхали в Ростовську область, Камінь-Шахтинський, в тюрму, я саме перший виходив з автозака, опять почалась прийомка, мене побили, потім побачили, що нема кого бити, типу, остальних вже більш-менш не чіпали, так, пару раз там хлопнули. І в Камінь-Шахтинську нас вже розселили по камерам, опять ми були в ШИЗО там. І в мене настрій був такий, що я все одно впевнений був, що я от скоро буду вдома, я не знаю чому, от я прям впевнений був.
Яким було це очікування на повернення сина після того, як повернулись ви?
І це було дуже важко, кожен обмін переживаєш, кожен обмін чекаєш. Коли обмін проходить, ти розумієш, що тобі ніхто не телефонує. Тобто, мені дружина розповідала, я не пам'ятаю, в якому то місяці був обмін, і обміняли хлопців, які сиділи з моїм сином разом. І хлопці дружині розповідали, що він дуже переживає за мене.
Тобто він постійно про вас там розповідав хлопцям?
Да. Постійно розповідаю, постійно переживав, кажу, мого батька татуювання є, тобто, ну, і він офіцер, каже, типу, йому не знаю, як він там. Сина обміняли 14 вересня. То він такий більш скованіше став, практично там ні з ким не хоче спілкуватися, крім рідних. Ну, сидить собі постійно, музику слухає. Раніше він таким не був, він більш був, любив спілкування. Ну, він сказав, що це в нього пройде, це в нього. По-інакшому почав мислити, став доросліше, теж вже рветься на службу. Він більше зі мною спілкується.
А про що ви зараз говорите?
То більше говоримо про те, що ми з ним разом пройшли.
В них зараз більш спільного. Чоловік йому розказує про себе, він розказує про себе. Я, звісно, я це все чула, але я не хотіла встрягати до них в їхню розмову, влазити. Хай вони спочатку наговоряться з друг другом, бо їх об'єднало це ще більше. Це різні відчуття, тому що чоловік старше, син менший. Це різні відчуття. Чоловік в мене розумний, і я, якби, можна сказати, була трохи спокійніша в тому плані, що він знає, як себе знав би, як відреагувати, чи десь щось, чи можна сказати, чи не можна. Я в цьому плані. За сина, звісно, я переживала, тому що він ще, дитина. 20 років він зустрів на Азовсталі, а і в 20 років він потрапив до полону. Я от завжди задумувалась над тим, яке відчуття у дружини чи у матері на ранок, після того, як звільнили їхнього рідного, яке відчуття, як вони відчувають то, що для них закінчився цей весь жах. На другий день після обміну я відчула це так. Коли я вже прокинулась, я дивилася на фотографію сина, і я розуміла, що він вдома. І так само і чоловік. На ранок це обов'язково, мені треба було подзвонити. От коли я вже подзвонила до чоловіка, він алло, все, я думаю, точно вже 100% він в Україні, бо він відповів на мій дзвінок. Так само і син.
Зараз наші дуже сфотографуються і все. Хлопці, прикордонники, зараз сфотографуйтесь, підходьте сюди, ми зараз, щоб
Я тебя люблю. Почала до чоловіка дзвонити, його всі вітати, що твого сина обміняли. А ми не повірили, ми думали, як? Він ніхто не дзвонить, не цей. І мені передзвонив координаційний штаб, сказав, що ми вас вітаємо, вашого сина обміняно, очікуйте на його дзвінок. Але вже потім ми вже узнали, що син хотів нам зробити сюрприз і не подзвонити, а приїхати додому. Вони не знали, що їх будуть вести, куди їх будуть вести. І так вийшло, що сюрприз зробили ми йому.
Дякувати Богу, вже повернули сина, вже взагалі, знаєте, як відлягло. Я думаю, що навіть це мене зараз ще більш реабілітує, і навіть я йому дуже поможу реабілітуватися швидше. Як тільки його випишуть з шпиталя, я його повезу на рибалку, він дуже любить рибалку в мене. Поїдемо на автомобілі, включимо голосну музику. Це те, що я хотів постійно. Я розумію, що він хоче, і він мені про це говорить. Каже: пап, я також хочу з тобою на рибалку поїхати, щоб ми включили голосну музику в машині, щоб ми з тобою сіли на кресло, позакидали вудочки і пили каву.